Чи дивитеся ви онлайн таро-розклади? Здається, що це просто розвага або спосіб зазирнути в майбутнє? Але чи замислювалися ви, яку небезпеку вони приховують насправді? Сьогодні ми поговоримо про те, як загальні онлайн таро-розклади можуть створювати ілюзії, впливати на вашу психіку та навіть змінювати ваші рішення. Можливо, ви цього навіть не помічаєте, але ці відео здатні формувати залежність, знижувати критичне мислення і змушувати вас підлаштовувати реальність під випадкові слова. Чому так відбувається? Як саме працює ця пастка? Давайте розбиратися. Перший пункт. Любовні таро-розклади. Чому це небезпечно? Зараз у соціальних мережах справжній бум на таро-розклади про кохання. Вони повсюди: YouTube, TikTok, Instagram. А відео з розкладами набирають сотні тисяч, а іноді й мільйони переглядів. Це дуже вражає. Але чи задумувалися ви, чому люди так масово дивляться ці прогнози? Якщо вам приходить в голову подивитися таро-розклад про стосунки, це стовідсотковий показник того, що ці стосунки вже розвиваються нездорово. Чому? Тому що здорові відносини будуються на довірі, взаєморозумінні та реальній комунікації між партнерами, а не на гаданнях і прогнозах. Онлайн-розклади створюють ілюзію, що можна підглянути за думками іншої людини або дізнатися майбутнє ваших стосунків. Але замість того, щоб розбиратися в реальних проблемах і говорити з партнером, люди починають покладатися на випадкові загальні прогнози. Це може змусити їх приймати важливі рішення на основі абсолютно суб'єктивної інформації. Уявіть, ви подивилися розклад і там кажуть, що партнер щось приховує, або ось-ось зробить крок назустріч. Хм. <laughs> Тобто ви починаєте шукати підтвердження цим словам, навіть якщо їх немає. Або навпаки, перестаєте діяти самі, очікуючи, що доля все вирішить. Так формується психологічна пастка, в яку дуже легко потрапити. Але чому ці розклади здаються такими правдивими? Давайте розбиратися з цим детальніше. Другий пункт. Ефект Барнума. Як таро-розклади здаються особистими. Дослідження показують, що популярність таро-розкладів можна пояснити психологічним феноменом, відомим як ефект Барнума або ефект Форера. Цей ефект полягає в тому, що люди схильні сприймати розмиті та загальні е, враження як унікальні, е, застосовані до себе. Наприклад, при перегляді загального таро-розкладу людина може відчути, що інформація стосується саме її ситуації, хоча насправді ці твердження настільки загальні, що можуть підійти ну, багатьом людям. Це створює ілюзію персоналізованого передбачення, хоча насправді такі розклади не враховують індивідуальних обставин кожного глядача.
Таким чином, загальні онлайн-таро-розклади можуть вводити в оману, змушуючи вас вірити, що вони, вони відображають вашу особисту ситуацію, тоді як насправді вони побудовані на універсальних твердженнях, які підходять для дуже широкої аудиторії. Розуміння цього психологічного механізму допомагає критично оцінювати подібний контент і уникати потенційних пасток самообману. Але є ще одна проблема. Такі розклади можуть погіршувати співзалежність. Третій пункт. Таро і співзалежність. Як формується ця пастка? Є люди, які особливо схильні до співзалежних відносин. Вони буквально розчиняються в партнері, постійно аналізують його поведінку, шукають приховані сенси у словах і діях. І коли така людина починає дивитися таро-розклади, ця співзалежність посилюється в рази. Чому? Тому що весь час, поки йде розклад, глядач повністю занурюється в думки про іншу людину. Всі слова таролога сприймаються як підказки, що це щось більше. <laughs> До того ж, більшість таких розкладів подають інформацію емоційно, з натяками на таємні знаки, доленосні зміни чи приховані почуття, які потрібно розгадати. В результаті формується психологічна пастка. Чим більше ви дивитеся таро, тим глибше застрягаєте в цьому стані. Тобто вам здається, що ви отримуєте відповіді, але насправді ви ще більше прив'язуєтесь до людини, яка, можливо, взагалі не приділяє вам уваги. Це одна з головних небезпек таких розкладів. Вони підсилюють емоційну залежність і закріплюють звичку жити не реальністю, а лише фантазіями. Але, окрім цього, вони буквально забирають вашу енергію. Четвертий пункт – езотерика, психологія та витік енергії. Я вірю в езотерику. Багато речей у цій сфері дійсно перегукуються з психологією і деякі концепції працюють на рівні тонких процесів. Але дуже важливо правильно це розуміти та усвідомлювати, як саме це впливає на наше життя. Тобто, коли людина дивиться таро-розклад, вона отримує не просто інформацію, вона вкладає це в свою увагу, емоції, очікування. Якщо після перегляду ви починаєте шукати в реальному житті підтвердження почутого, непомітно для себе втрачаєте величезну кількість енергії. Тобто будь-яка ілюзія потребує підживлення. Чим більше ми вкладаємо емоцій у щось, чого ще немає, тим більше власної енергії ми витрачаємо. І це одна з головних проблем онлайн-таро розкладів. Вони змушують людей жити в очікуванні замість того, щоб направляти енергію на реальні дії та рішення. Але окрім цього, таро-розклади ще й впливають на хімічні процеси в мозку, запускаючи дофамінові гойдалки. Давайте розбиратися, як це відбувається. Отже, п'ятий пункт – дофамінові гойдалки. Чому таро-розклади викликають залежність?
Перегляд таро-розкладів запускає дофамінові механізми в мозку. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за очікування, мотивацію та відчуття нагороди. Коли ви чекаєте на відповідь, ваш мозок уже починає виробляти дофамін. Це так званий ефект очікування. Навіть якщо розклад каже очевидні речі, у вас виникає відчуття, а раптом я зараз дізнаюсь щось важливе. Це створює додатковий імпульс для вироблення дофаміну. Якщо прогноз співпадає з тим, що ви хочете вірити, виникає позитивне підкріплення. І ви отримуєте короткочасний сплеск задоволення. Але що відбувається після перегляду? Реальність залишається незмінною. Час іде, але нічого не відбувається. Рівень дофаміну різко падає, і мозок починає шукати новий стимул. Ще, ще один розклад. Так формується циклічний механізм, який змушує вас дивитися це відео знову і знову. Наукові дослідження підтверджують, що контент, який будується на передчутті та очікуванні, може викликати дофамінові стрибки та навіть формувати залежність дуже сильно. Це пояснює, чому люди так часто повертаються до подібного контенту, навіть якщо він не приносить їм користі. Шостий пункт. Індивідуальні таро-розклади. Та ж сама пастка. Якщо ви думаєте, що індивідуальні або замовні онлайн-таро-розклади працюють інакше, ні, це та ж сама історія. Проблема не в тому, що розклад роблять особисто для вас, а ну, механіка та сама. Будь-яка людина, яка звертається за розкладом, вже знаходиться в емоційній невизначеності. Вона хоче отримувати відповідь, хоче, щоб їй пояснили ситуацію. І що в результаті? Вона отримує інформацію, яка здається глибокою і правдивою, але насправді просто підлаштовується під її запит. <laughs> Я навіть маю власну історію на цю тему. Досить кумедна. Якось один хлопець замовив розклад про мене. І знаєте що? Він навіть потім надіслав мені голосові повідомлення від тієї тарологині. Вона сказала, що я пішла від нього через роботу і що йому варто спробувати налагодити зі мною контакт. Але в реальності все було інакше. Ми навіть не були у стосунках, просто наче до цього тільки йшло. А я на той момент вже почала зустрічатися з іншою людиною. <laughs> Ця історія просто ідеальний приклад того, як таро-розклади просто заповнюють прогалини, використовуючи доволі загальні пояснення. Вони дають те, що людина хоче почути, або те, що здається логічним. Але це зовсім не означає, що це правда.
Так, справді є люди, які мають певний дар і можуть читати карти глибше, ніж просто переказувати загальні формулювання. Але таких людей дуже мало. А коли дивишся на кількість тарологів, що пропонують свої послуги онлайн, розумієш, фізично не може існувати стільки людей з унікальними здібностями. У більшості випадків це просто бізнес, а не справжня містика. Ну і які висновки з цього всього можна зробити? Онлайн таро-розклади можуть виглядати безневинно, але насправді вони формують ілюзії, підсилюють співзалежність, виснажують енергію та навіть впливають на хімію вашого мозку. Замість того, щоб довіряти випадковим прогнозам, варто навчитися слухати себе, приймати усвідомлені рішення та працювати над своїм життям тут і зараз. Ну просто уявіть абсурдні ситуації, коли ви дивитеся відео про відчуття та думки іншої людини. Ви розумієте, який взагалі процент того, що воно так і є? Просто уявіть, ваш партнер або потенційний партнер <laughs> подивився розклад на ваші почуття, а потім ще й поводиться відповідно до почутої інформації. А ви такі ходите і думаєте: чел, <laughs> з тобою все нормально, все окей. Тобто, якщо ви самостійно не маєте змогу запитати в людини, а що ти відчуваєш до мене, а яке в нас з тобою майбутнє, то ось на цьому і потрібно поставити крапку. Просто жирну крапку. Досить робити собі ведмежу послугу, за яку ви розраховуєтеся менталкою. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І напишіть у коментарях, чи помічали ви за собою подібний ефект від таро розкладів. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.